Шановні депутати, 43-я позачергова сесія Шахтарської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні депутати, у вас є перелік питань, всього 12 проєктів рішень виноситься сьогодні на дане засідання. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Проголосувати. Тоді виношу на голосування даний перелік питань. Хто за?
Одноголосно.
Дякую. У мене пропозиція розглянути пакетом, розглянути і прийняти рішення. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Одноголосно.
Так, виношу на розгляд питання номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 про перейменування міського відділу освіти виконавчого комітету Першотравенської міської ради та затвердження положення в новій редакції. Перейменування комунального закладу Центр професійного розвитку педагогічних працівників Першотравенської міської ради та затвердження його положення в новій редакції. Перейменування комунального закладу Інклюзивно-ресурсний центр Першотравенської міської ради та затвердження його положення в новій редакції. Перейменування комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Першотравенської міської ради та затвердження його статуту в новій редакції. Внесення змін до рішення Шахтарської міської ради від 10.02.25 року номер 17-41/8 про перейменування комунального закладу дошкільної освіти «Ясла садок комбінованого типу «Казка» Першотравенської міської ради та затвердження його статуту в новій редакції. Перейменування комунального закладу дошкільної освіти «Ясла садок комбінованого типу «Дзвіночок» Першотравенської міської ради та затвердження його статуту в новій редакції.
Перейменування комунального закладу дошкільної освіти ясла садок комбінованого типу «Калинка» Першотравенської міської ради та затвердження його статуту в новій редакції. Внесення змін до рішення Шахтарської міської ради від 10.02.25 року номер 20-41/8 про перейменування Першотравенської гімназії номер 1 Першотравенської міської ради та затвердження її статуту в новій редакції. Про внесення змін до рішення Шахтарської міської ради від 10.02.25 року номер 21-41/8 про перейменування Першотравенського ліцею номер 2 Першотравенської міської ради та затвердження його статуту в новій редакції. Внесення змін до рішення Шахтарської міської ради від 10.02.25 року номер 22-41/8 про перейменування Першотравенської гімназії номер 3 Першотравенської міської ради та затвердження статуту в новій редакції. Перейменування Першотравенського ліцею номер 4 Першотравенської міської ради та затвердження його статуту в новій редакції. І внесення змін до рішення Шахтарської міської ради від 10.02.25 року номер 24-41/8 про перейменування Першотравенського ліцею номер 5 Першотравенської міської ради та затвердження його статуту в новій редакції. Чи є необхідність обговорити дане питання?
Немає.
Немає. Всім зрозуміло, чому ми розглядаємо ці проекти рішень. Тоді виношу на голосування пакетом проекти рішення з 1 по 12 включно. Хто за прийняття даних проєктів, прошу підняти картки.
Одноголосно.
Дякую. Шановні депутати, перелік питань, які було запропоновано сьогодні на ваш розгляд, розглянуто, рішення прийнято. Які будуть обяви, оголошення? Немає. Чи є зауваження по веденню сесії? Немає. Тоді 43-я позачергова сесія Шахтарської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!